Так, ще дивіться, є такий Редмі 9C, відбиточок пальця, досить гарна ціна на цей смартфон 2100. Ось такий по стану. Мікророз'ємчик. Є легкі якісь царапки, коцки, екран трошки має царапини. Так, зараз покажу інформацію про даний пристрій, про телефон. 9C має NFC, 64 ГБ пам'ять самого телефону, 3 ГБ оперативна пам'ять. Ось як видно, тут чуть-чуть так по краях, як то віддає жовтизною. В принципі, ніяк не впливає це на роботу самого телефону, не знаю, чому це так. І має трошки царапки по екрану. В принципі, можна поклеїти захисне скло за додаткову плату або гідрогелеву плівочку. Кому цікаво такий пристрій з відбиточком пальця, також можна розраховуватися картою, пишіть мені у повідомлення і додавайтесь у телеграм-канал, ссылочка у шапці профілю. Є досить багато телефонів, дорожчі та дешевші.